Дуже важливо сьогодні насичений робочий день. В сесійній залі Верховної Ради ми продовжили на 90 днів воєнний стан в Україні. Ми продовжили загальну мобілізацію. Це те, що сьогодні найбільш нагальне для того, щоб і Збройні сили могли виконувати свою професійну роботу. І від цього, як вони будуть її виконувати, ми побачимо, чи після лютого, після 90 днів ще потрібно буде в державі продовжувати воєнний стан. Також ми розірвали ряд документів спільних з Білоруссю про спрощене оподаткування. Ми вважаємо, що Білорусь – це теж держава, яка спонукає агресії Російської Федерації проти України, і ми не можемо мати таких міждержавних угод. Також ми ухвалили ряд законопроектів щодо європейського інтегрування нашого, це теж важливо щодо спільного простору. В першому читанні ухвалили законопроекти щодо освіти і наукової діяльності, але до другого читання треба буде їх удосконалювати. Також три важливих законопроекти, що стосуються ядерної безпеки держави. Ми також удосконалили дозвільні документи, що стосуються правил безпеки експлуатації ядерних об'єктів. Це теж євроінтеграційні законопроекти, які допоможуть нам швидше інтегрувати українське законодавство до європейського. І ми вважаємо, що сьогоднішній день є надзвичайно важливим і думаємо, що робота, яка триває, дасть також плідні результати. Всі ці законопроекти, про які вже сьогодні я говорив, були ухвалені більше 300 голосів на табло. Ми сьогодні також звернулися з важливою заявою від парламенту до представників вже найсильніших 19 держав для того, щоб виключити Російську Федерацію з списку 20 найбільших економік світу. Ми вважаємо, що це актуально, поки ще триває це засідання в Індонезії, і надіємося, що все-таки парламент України підтримає. А також ми ухвалили звернення щодо Голодомору.
І це теж важлива заява, де представники всіх фракцій виступили однозначно з підтримкою такої заяви до міжнародної спільноти і проголосували також більше 300 голосів. День дуже продуктивний, Верховна Рада працює, сесійне засідання не закривається, просто оголошується перерва, і ми готові в будь-яку хвилину знову зібратися, щоб ухвалювати важливі для держави закони. Цей тиждень є надзвичайно плідним. Більше того, ми в цей день ухвалили той план, який мали здійснити за декілька днів. Через те, мені видається, за останні такі засідання це найбільш якісне і професійне, як на мене, тому що в більшості ці законопроекти ухвалювалися без обговорення. Тобто Погоджувальна рада лідерів фракцій з керівництвом парламенту працювала настільки професійно, що ми всі ці законопроекти обговорювали ще на засіданнях фракцій. А вже в сесійній залі, зважаючи на загальну ситуацію, ми просто ухвалювали ті законопроекти, які вже до цього були обговорені. І це є надзвичайно важливо і дуже, до речі, цікава практика, яка скорочує сам час перебування в сесійній залі, а вся основна робота переводиться і в комітет, і на засідання фракцій.